Мільярдер запрошує 8-річну дочку прибиральниці на шахи, щоб познущатися з неї, не підозрюючи, що вона геній. «О, маленька шахістка!» Голос мільярдера звучав надто голосно, надто зверхньо. Він стояв у холі готелю у дизайнерському костюмі з келихом еспресо в руці. Поруч його охорона. Перед ним дівчинка років 8, з розпатленим волоссям і старою дерев'яною шахівницею на колінах. Якщо тебе дратує несправедливість, підпишись, бо ця історія покаже, що тиша часом голосніша за гроші. Сашу готельні співробітники давно знали. Щоранку її мама, прибиральниця Марина, приводила доньку з собою. Дитину не було з ким лишити. Дівчинка нікому не заважала, сиділа в кутку біля вікна і щось креслила або грала сама з собою в шахи. Це була одна з тих мовчазних дівчат, яких дорослі не помічають, поки не пізно. Мільярдер був новим клієнтом. Його знали в країні. Прямий, різкий, жорсткий. Приїхав на кілька днів із переговорів. Хол – його сцена, все шоу. І коли він побачив дівчинку на підлозі з шахами, щось у ньому клацнуло. «А давайте я з нею зіграю», – кинув до менеджера. «Це дитина, пане, донька нашої працівниці. Тим краще, розвеселю себе і навчимо її, що означає справжня гра». Марина вийшла з коридору з відром, побачила сцену і застигла. «Це ваша донька?» – звернувся мільярдер. «Так, вона не буде заважати». «Ні-ні. Я хочу зіграти, хай покаже, чого вчать прибиранню». Усі розсміялись, незлісно, просто як завжди сміються з сильними. Саша підняла очі, подивилась на маму, потім на дошку і лише кивнула. «Грай білими, дитино», мільярдер сів, розстібнув піджак. Саша мовчки зробила перший хід. Гра почалась. Мільярдер зробив швидкий хід на стандартний дебют. Його пальці впевнено стискали фігури. Погляд ковзав по дошці без напруги. Він не звик думати довго, особливо з тими, кого не вважав суперником. Саша відповіла миттєво. Її рухи були повільні, точні, без зайвих жестів. Вона не дивилась на нього, взагалі ні на кого, лише на полі, наче це був її єдиний світ. Перші кілька ходів пройшли спокійно. Мільярдер жартував, робив гучні коментарі, намагався вивести її з рівноваги. «Де ти навчилась грати, мала? На відрах?» Вона мовчить, посміхнувся один із охоронців. Ну, хай хоч фігури не плутає. На восьмому ході він вперше замислився. Її слон затис йому простір. Він зробив хід, вона відповіла миттєво. І знову невигідна для нього позиція.
Цікаво, промовив приглушено. Саша не піднімала очей. До них почали підходити люди. Офіціанти з кавою, адміністратори, випадкові гості. Усі мовчки, спершу з цікавості, потім із здивування, бо гра набирала темпу. І маленька дівчинка не просто трималась, вона контролювала. На 12-му ході він зупинився, довго думав. Саша чекала. Тихо, спокійно, не крутила волосся, не хиталась. Вона була глухою до світу. «Ну нічого», – буркнув мільярдер. «Зараз підправимо». Він зробив хід і раптом зрозумів, помилився. На наступному вона знімає його коня. «Випадкове везіння», – кинув він. Але це не гра, це просто початок. Його пальці стали нервовими, рухи різкими. А Саша, як і на початку, сиділа рівно, тиша навколо стала щільнішою. «Мамо», – промовила тихо, – «дай, будь ласка, води», – уперше вона заговорила. І вся зала зрозуміла. Вона не боїться. Марина подала доньці пластикову пляшку з водою. Руки трохи тремтіли. У залі панувала дивна тиша, мов перед бурею. Мільярдер вже не посміхався. Його очі звузились, а вуста стиснулись у лінію. «Твій тато теж прибиральник, чи просто не витримав таланту?» – кинув він зневажливо. Саша мовчки зробила хід. І тут усі побачили. Вона поставила пастку. Хід, який спершу виглядав нелогічним, відкривав складну комбінацію. Через два ходи втрата ферзя. «Стоп!» – він нахилився ближче до дошки. Що це було? Він почав рахувати очима в голові і раптом зрозумів. Усе, що він робив до цього, не просто випадково було слабким. Вона знала, вона вела. Це неможливо, пробурмотів. Один із гостей, професійний гравець у шахи, підійшов ближче, нахилився, подивився на позицію. Вона грає як комп'ютер, але з інтуїцією. Це глибина бачення, як у майстра. Це просто дитина, відрізав мільярдер. Вона нічого не розуміє, просто натренована, але щось у ньому ламалось. Його рука тремтіла, коли він робив наступний хід, а Саша все ще мовчала, але її очі тепер не дивились у дошку. Вони дивились крізь нього. Він спробував атакувати агресивно, різко, втратив ще дві фігури. Тепер він захищався. Вона грає, як, почав хтось із глядачів, як той самий хлопець у Нью-Йорку, завершив інший, малий продиджі. На обличчі мільярдера вже не зневага, а злість, але не на неї, на себе, на ситуацію, на те, що він думав, буде шоу, а став жертвою. Саша зробила ще один хід, потім ще. Мовчки, його фігури танули, і нарешті перед його очами позиція, в якій лишилось три ходи до мату. «Здаєтесь?» – тихо спитала вона.
Здаєтесь?» Її голос прозвучав чітко, майже беземоційно. У тиші холу ці два слова стали лезом. Мільярдер застиг, пальці повільно стискали край столу. Він мовчав, погляд ковзав по дошці. Ситуація була очевидною: три ходи і мат. Жодної реальної відповіді. Це збіг, це. Він захлинувся. В тебе був план? Це не ти. Це мама навчила, хтось натренував тебе. Це не може бути не ти. Саша злегка нахилила голову. «Мама грає гірше за мене», – сказала вона. Це було сказано без зневаги, без виклику, просто факт, як небо синє. А від цієї фрази мільярдер похолов. Вона його не добивала, вона його не помічала. І це було страшніше. «Як тебе звати?» – прохрипів він. «Саша. І звідки ти це вмієш?» «Я не знаю, просто люблю грати». Хтось з аудиторії ледь не аплодував, але зупинився. Було відчуття, що ще рано. Мільярдер знову глянув на дошку, прокручував партію в голові і щоразу приходив до одного й того самого. Вона вела його туди з самого початку, спокійно, плавно, з неочікуваними ходами, які відкривали пастки. Вона читала його, а не тільки фігури. «Тобі 8? Так. А скільки ти вже граєш? З 5, з мамою». Марина стояла в кутку, очі в неї блищали, але вона трималась. Вона не хотіла привертати увагу до себе, але дочка підняла очі і дивилась тільки на неї. Мільярдер повільно підвівся. Пальці ще тримались за край стільця. Він хотів сказати щось іронічне, як завжди, як звик, але не міг. «Дякую за гру», – тихо сказав він. «Це ще не кінець», – відповіла Саша. «Але якщо хочете, можете здатись». І тоді він промовив слова, яких ніколи не казав. «Я здаюсь». Слова «я здаюсь» зависли в повітрі, мов удар гонга. У холі настала тиша, що здавалась навіть гучнішою за всі попередні слова. Мільярдер ще кілька хвилин тому, впевнений у власній зверхності, стояв перед восьмирічною дівчинкою переможеним. Ніхто не аплодував, ніхто не вигукнув. Усі просто дивились на Сашу, яка мовчки складала фігури назад у коробку. «Ти знала, що виграєш?» – спитав хтось із натовпу. «Ні», – спокійно відповіла вона. «Але мама казала, що якщо не здаватись, навіть найсильніші можуть оступитись». Мільярдер ще стояв, ніби не розумів, що далі, але йти одразу не міг. У ньому щось зламалось, не через поразку, а через стиль, її стиль, її тишу. «Сашо», – сказав він. Вона підняла очі. «Ти мене вивчала?» «Ні, я просто бачила, як ви дивитесь на інших, і зрозуміла, що ви хочете, щоб я злякалась. А ти не злякалась? Я вже боялась і знаю, що це гірше, ніж грати». Марина підійшла до доньки.
Вона хотіла забрати її, але зупинилась, поглянула на мільярдера. «Це була просто гра, пане, не сприймайте як образу». «Це була не просто гра», – відповів він. Це був урок, усе, що залишилось після, здавалося тінню від головної сцени. Мільярдер сів у крісло, попросив води. Його помічники мовчали, а Саша просто повернулась на своє місце біля вікна, розкрила нову шахову задачу і почала розглядати варіанти. Журналісти дізнались про випадок, хтось з гостей зробив фото. Новина розлетілась. Мільярдер програв дівчинці-прибиральниці, писали в заголовках. Але Саша не з'являлась на екранах, не виступала, вона просто грала. Мільярдер надіслав запит до школи, де вона мала навчатися, з пропозицією спонсорства. Але Марина відмовилась. Їй не потрібні подачки, їй потрібна тиша й чесна партія. Пізніше він ще раз прийшов у готель, приніс нову шахову дошку турнірного рівня і просто залишив її біля Саші, не кажучи ні слова. Вона глянула на неї, посміхнулась ледь-ледь. Добра дошка, можна буде грати чесніше, минав час. Саша продовжувала сидіти біля вікна готелю, як завжди, з дошкою, зосереджена, мовчазна. Але тепер іноді поруч зупинялись гості, не щоб глузувати, щоб подивитися, дехто просив зіграти. Вона погоджувалась, грала просто, без пафосу, іноді перемагала, інколи ні. Але грала з повагою. Мільярдер більше не з'являвся. Але одного ранку в готель надійшов лист, прямо на ім'я адміністрації. Усередині короткий текст. Для дівчинки, яка не боїться дивитись у вічі сильному. Подаруйте їй можливість вчитись, якщо вона сама цього захоче. До листа додавалась іменна стипендія, ненав'язлива, не публічна і лише з одним підписом – той, що програв правильно. Марина спитала доньку: «Хочеш? Це ж твоя дорога?» Саша довго мовчала, потім відповіла: «Хочу, але не через нього, а тому що я ще не вмію все». Її прийняли в академію шахів, наймолодша учасниця за всю історію. Її ніхто не підштовхував, ніхто не супроводжував охороною. Вона приїхала з мамою в дешевому пальтечку з тією самою дошкою. Перший урок у групі майстрів вона почала не з гри. Вона просто подивилась на партію, що вже йшла, і тихо сказала: у шостому ході білий пропустив пастку, але ще можна врятуватись, якщо не поспішати. Усі обернулись і зрозуміли, це не казка, це не випадковість, це була тиша, яка грає краще за всіх. А в холі готелю все ще стоїть стара лавка. Там іноді сидить нова дитина, тримає шахи, і люди вже знають, не суди за виглядом, бо наступний, хто просто прибиральник, може навчити тебе дивитися глибше.